Як виглядають здорові стосунки в нашому сучасному світі?
Здорові стосунки – це партнерство усвідомлене на базових потребах фізіологічних, тобто коли люди фізіологічно один одного не роздражають, вони сприймають нормально і можуть їсти разом, спати разом, бути в різних станах, в здоровому і в хворобливому, тобто нормально сприймати без цього, ну, опять же таки, неповаги, без цієї неповаги.
Угу. Угу.
Другий момент має бути традиції. Якщо в сім'ях немає традицій, це теж я дивлюсь на своїх консультаціях, коли я роблю інтерв'ю з сімейними парами в кризі, і я питаю перше питання, які у вас традиції. Тут тупік.
А, наприклад, які традиції повинні бути?
Проводити час разом, щось мати якісь спільні інтереси, спільні цінності, опять же таки, як стійкість, спільні якісь погляди друзів спільних.
Угу. Угу.
Це теж, ну, от я кажу, на елементарні речі, да, але якщо, наприклад, чоловіку не подобаються друзі дружини, то це не буде там традиції збиратися і запрошувати гостей до себе додому.
Так.
Тому що наш дім – це наша безпека, і ми туди запрошуємо тільки тих людей, які нам безпечні, перед якими ми можемо, ну, постати в будь-якому стані і безпечно показати, що у нас там може бути не ок.
Угу.